Київ належить нам! Київ належить нам! Київ належить нам!
Сьогодні медики, вчителі, незахищені верстви населення залишаться без надбавок.
Згідно рішення Конституційного суду, згідно рішення закону про місцеве самоврядування, повноваження закінчуються коли? Правильно, коли буде обрана нова Київрада.
У нас є чужа для киян Київрада, яку захищають, подивіться, які згуртовані спецназівці. І ми, кияни, які прийшли, представники всіх районів, захищати своє право обирати. Ми вимагаємо вибори в Києві.
Вони повинні визнати це публічно на всю країну, натиснути кнопки за те, що цей склад ради нелегітимний і тому потрібно негайне проведення виборів як мера міста Києва, так і Київської міської ради.
До цієї події готувалися всі. І влада, і опозиція, і пані Герега, і представники опозиційних фракцій в українському парламенті, і громадські активісти, і представники влади в Київській міській раді. Було цікаво, чи вистачить у влади нахабства провести сесію Київської міської ради вже після того, як офіційно сплине термін повноважень депутатів Київської міської ради. Виявилося, що нахабство вистачило. Якщо б не енергічний опір представників опозиції та громадських активістів, які зібралися перед будинком Київської міської ради і адміністрації в день проведення сесії, очевидно, що і проголосували б за все, що потрібно, ухвалили б всі важливі для влади рішення і зробили вигляд, що цей орган може працювати скільки завгодно довго, аж до виборів 2015 року, хоча кияни його на такий термін не обирали. Те, що Київській міській раді все ж таки не вдалося зібратися і провести Голосування по тих питаннях, які були заплановані, що пані Герега була змушена закрити сесію, хоча б і на перерву, на канікули. Це вже перша маленька перемога української опозиції. І я б сказав, що перемога здорового глузду, тому що ми весь час знаходимося в полоні певної нелегітимності влади як такої. Це неймовірно небезпечно для держави. Нелегітимно свого часу створювали більшість у Верховній Раді після перемоги Віктора Януковича на президентських виборах 2010 року. У нелегітимний спосіб змінювали українську конституцію, яка дала президенту повноваження, на які український народ його не обирав. Тепер намагаються нелегітимним чином змінити саму конституцію, застосовуючи референдум, який не буде потребувати схвалення українським парламентом. І от тепер виявилося, що суспільство, не влада, а суспільство хоче покласти край цій нелегітимності. Наскільки опозиції і надалі вдасться захищати право громадян жити не по поняттям, а по правилах? Про це ми поговорили з лідером парламентської фракції партії «Батьківщина» Арсенієм Яценюком, який приходив до нашої студії.